Щоденно аферисти виманюють з людей щонайменше 2 мільйони гривень. І подібний випадок стався на Хмельниччині. Чоловік хотів придбати автівку в інтернеті, втім натрапив на шахраїв і віддав їм понад 150 тисяч гривень. А от на Чернігівщині у пенсіонерки аферисти намагалися виманити гроші з банківської картки. Вони брехали, що жінку намагаються ошукати невідомі люди та розрахуватися її грошима. Тож хитро виманили в потерпілої смс-код. Жінка назвала зловмисникам цифри, а після того з її картки зникли 12 тисяч гривень. А ще шахраї полюють і на сайті знайомств. На Рівненщині кіберполіція викрила аферистів, які знайомилися з жертвою в інтернеті та виманювали дані для входу в онлайн-банкінг. Горе коханці виманили понад 300 тисяч гривень. Втім, тепер їм загрожує до 8 років ув'язнення. Обдурюють людей і в месенджерах. Користувачам надходять повідомлення про зареєстрований новий фінансовий рахунок з кругленькою сумою. До повідомлення прикріплюють ще й посилання, мовляв, перейдіть та перевірте баланс.